дві тисячі двадцять другий рік в нас, тридцять першого грудня ми поклали плитку, завершили ось так. Усім дякуємо за те, що перебували на каналі. Дякуємо за підписку, дякуємо за цей рік, який ви були з нами. Всім бажаю в цьому році мирного неба. Віримо, що цей рік принесе нам мир і об'єднає нашу країну. І ми відбудуємо все, що було зруйноване ворогом. А ворог у нас один, той, хто вбиває людей, це є погубитель душ людських. Тому ми віримо, що люди, вони схаменуться, зупиняться на тих злих дорогах своїх і звернуться до Господа, даби був мир в нас в країні. Вам дякуємо за перегляди, ставимо лайки, підписуємося. Всім бажаємо мирного неба в цьому році. Дякую вам за перегляди. До зустрічі!